Багато хто з нас при слові еволюція уявляє собі, як живі істоти розвиваються, адаптуються, перетворюються на нові види або зникають. Однак це стосується лише еволюції форм життя шляхом природного відбору. Взагалі ж еволюція означає зміну чи розвиток. І еволюціонувати різними способами може не лише життя. Наприклад, Всесвіт еволюціонує, тобто розвивається за законами фізики. Галактики формуються, планети і супутники переміщаються орбітами, зірки гаснуть. Але в космосі зовсім не обов'язково виживає найпристосованіший. Це був би природний відбір, а не еволюція. Змінюється, скажімо, й демографія Сполучених Штатів Америки. Народжуються діти, молодь переїжджає до міст, люди емігрують тощо. Ці зміни також можна позначити словом еволюція, і ігнорувати їх не вийде. Доказів безліч. Вже за часів Чарльза Дарвіна вчені, включаючи його самого у величезній кількості, виявляли свідчення на користь того, що життя на Землі значно змінювалося з часом. У найдавніших гірських породах немає слідів життя, але в пізніших знаходили скам'янілий планктон, водорості, равликів та риб, дерева та комах, динозаврів та ссавців. Безглуздо заперечувати, що життя Землі постійно змінюється, і саме цей процес ми називаємо еволюцією. Дарвінівська теорія природного відбору пропонує пояснення того, як відбувалися зміни, які мають до безглуздо переконливі свідчення. Згадаймо вибух Челенджера у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Усі свідчення вказували на те, що скупчення молекул під назвою Челенджер незабаром після пуску з космічного корабля з прискорювача перетворилося на хмару газу та уламків. Перед вченими постало завдання з'ясувати, що викликало вибух, і не допустити повторення таких подій у майбутньому. Причина катастрофи пояснила теорія замерзлих ущільнювальних кілець у прискорювачах, висунута Річардом Фейнманом. Вона виявилася найбільш приземленою. Ви можете не погоджуватися з Фейнманом або, наприклад, з теорією Дарвіна про еволюцію, але й Фейнман, і Дарвін чудово пояснили ретельно задокументовані приклади змін у Всесвіті. Ви можете вірити чи не вірити, чи чогось не розуміти. Всесвіт змінюватиметься у будь-якому випадку. І головне, пам'ятайте, що нашим уявленням та переконанням теж властиво еволюціонувати. Так влаштований світ, і так працює наука.